дев'ятого червня в Лубнах о вісімнадцятій двадцять три на проспекті Володимирському біля зупинки громадського транспорту маршрутне таксі підрізав легковий автомобіль «Субару». Із нього вийшли четверо чоловіків, один з яких без пояснень напав на водія автобусу.
Виникла суперечка між водієм маршрутного таксі та місцевим жителем, в результаті чого останній, грубо порушуючи громадський порядок, із застосуванням предмету, зовні схожого на пістолет, здійснив постріл в обличчя водія маршрутки, після чого ще завдав потерпілому тілесні ушкодження. Наразі потерпілого госпіталізовано, правоохоронцями встановлюються всі обставини даної події.
Затримати нападника по гарячим слідам не вдалося. Про інцидент поліцейські довідалися від лікарів. За фактом замаху на вбивство водія правоохоронці оголосили у розшук громадянина Ковальчука Володимира Володимировича. Йому тридцять два роки, він раніше судимий. За однією з версій, інцидент стався через те, що водій в цей же день через нахабну поведінку нетверезого пасажира вимушений був виставити його за двері. Припускають, що нападник був його родичем.
Відразу ж, зайшовши до маршрутки, е, з- на- поводив себе неадекватно до кондукторші. Почав їй хамить, е, вступився е, водій Міша е, за неї. Він відповів йому, що тебе взагалі ніхто не питає, хто ти такий, твоє діло крутить баранку, ну, з з нецензурною лексикою.
Потерпілого сьогодні прооперують в одній із полтавських лікарень. Олександр Назарець та Ігор Ізотов спеціально для полтавських телевізійних новин.